Упродовж 2022-2023 років Польща витратила на допомогу Україні та її громадянам, які проживають у Польщі, майже 25 мільярдів євро державної допомоги. Мова про сукупну військову, гуманітарну та економічну допомогу. Про це йдеться у звіті, який підготувала Рада співпраці з Україною, що діє при канцелярії прем'єр-міністра. Згідно документа, 77% громадян Польщі різним чином долучилися до допомоги біженцям, а 7% прийняли українців у себе вдома. Що стосується військової допомоги, то в період з 22 по 24 рік Польща надала українцям 586 бронемашин, 137 артилерійських систем, 318 танків, 10 гелікоптерів Мі-24, 10 винищувачів Міг-29. Всі ці показники, як зазначають автори звіту, ставлять Польщу на третє місце у світі за обсягами допомоги після США та Німеччини. Серед громадських ініціатив, які згадані у звіті, акція Матеуша Водзінського «Позашляховики на фронт». Волонтер завдяки донатам небайдужих відправив на передову понад 350 машин. Також дуже помітною була акція «Байрактар для України», яку започаткував Славомір Сіраковський, та ініціатива бойового медика Дам'яна Дуди, який разом з іншими добровольцями від початку війни врятував на лінії фронту півтисячі українських військових.
Chciałbym, żeby wszyscy na świecie wiedzieli, że według PKB Polska była pierwsza w tej pomocy, wtedy kiedy najbardziej było potrzeba.
Я б хотів, щоб всі на світі знали, що за показником ВВП Польща була першою у допомозі тоді, коли це було найбільш потрібно. Хочу, щоб всі довідалися, попри те, що Польща не належить до найбагатших країн, вона посіла третє місце у світі за масштабами підтримки.
Chciałbym, żeby wszyscy na świecie dowiedzieli się, że nawet według bezwzględnych danych, chociaż Polska nie jest super bogatym krajem, była trzecia na świecie.
І що важливо, Польща не виділяла військову допомогу з розрахунку, це було щиро від серця.
I co jest ważne, Polska nie wydzielała pomocy wojskowej, dawała tak jak potrzeba i z serca, i nie kropelkowała, i nie dzieliła na transze, ile można było, tyle żeśmy pomagali.
Не надавала краплями, не ділила на транші. Скільки могли, скільки виділяли. Нехай так буде записано, нехай це буде аргументом для історії, але також для сучасних політичних дискусій.
I niech to zostanie tak zapisane, niech to będzie argumentem dla historii, ale też dla współczesnych dyskusji politycznych.
Ten raport jest ważny z powodów politycznych. To jest instrument, którym teraz polski premier, minister, pan przewodniczący może się udać na spotkanie i domagać się absolutnie tego, żeby Polska brała udział w gremiach decyzyjnych, które będą decydować, czy to o kwestiach gwarancji bezpieczeństwa, czy o kwestiach przyszłej odbudowy Ukrainy.
Цей звіт важливий з політичної точки зору. Це інструмент, з яким польський прем'єр чи голова ради можуть іти на зустрічі і домагатися, щоб Польща брала участь у прийнятті рішень, які будуть визначати чи то гарантії безпеки, чи питання майбутньої відбудови України.
Dlatego, że na każdym stole negocjacyjnym coś trzeba położyć.
На кожен стіл переговорів треба щось покласти.
Ludzie zapominają, co było w latach 22-23, kiedy to Polska jako pierwsza pomocy Ukrainie.
А люди часто забувають, що було в 2022-2023 роках, коли саме Польща першою надавала допомогу Україні і мотивувала інших.
Wtedy, gdy nikt jeszcze w Ukrainę nie wierzył, a gdy inni się ociągali, ze swoich zapasów wyciągali hełmy i wysyłali do Ukrainy, nie wszystkie dojechały, no to my wysyłaliśmy czołgi, wysyłaliśmy ciężki sprzęt, który oczywiście odegrał absolutnie kluczową rolę przy obronie Kijowa i później kontrofensywa Charków,
Тоді, коли ще ніхто в Україну не вірив, коли інші зволікали, витягували зі своїх запасів шоломи, які не всі доїхали. То ми надсилали танки, важку техніку, яка відіграла ключову роль в обороні Києва. Далі контрнаступ на Харків, Херсон.
Chersoń, to jest przecież jak najbardziej zaangażowanie polskiej broni.
Всюди там брала участь польська зброя.
O tym trzeba pamiętać, to jest absolutnie